Друзі, всім привіт! З вами Юрій Ніколов з "Наших грошей". Сьогодні для вас історії про те, як корупція постукалась у кожну вашу квартиру. Я не шучу. Міністр енергетики Галущенко впіздячив касу в кожен дім, в кожну хату, яка має димовентиляційні канали. Це так дуже умно називаються оті рішоточки, ото в углах на кухні, оці вентиляція, витяжки, в кого які є в квартирних будинках. Ну, зрозуміло, що вони є у всіх. І, можливо, ви не знали або до когось це ще не докатувалось. За все це платиться гроші, за те, що ця штука, вентиляційний канал, працює. І інколи влаштовуються перевірки. Оці перевірки, за результатом яких складаються там акти, що у вас є вентиляція, вона тягне, вона хороша, коштують грошей. Зазвичай вони ці гроші десь так розмазувались, і ви там не бачили, як багато років тому хтось колись приходив, перевіряв то все. Коштувало взагалі-то копійки, оскільки у повіркою таких каналів займались десятки компаній. Ну, в кожному місті от купа є фірм, які спеціально були акредитовані. І от ця лафа скінчилась, тому що міністр Галущенко втулив своїм наказом монополію. Як це прекрасний міністр зробив цю річ? Міністр Галущенко розпорядився, щоб тепер кожна фірма, яка займається цим потужним бізнесом, завела власну інформаційну електронну систему, по якій, ну це так, знаєте, в комп'ютер ходите, відкривається програма, там джик-джик-джик-джик, і ти там відправив файл в центр, кудись там в Київ. В тому файлі оці якраз акти про те, що вентиляція в такому-то <clears throat> квартирі, в такому-то будинку, вона перевірена, вона хороша. По суті, це можна порівняти з e-mail або з тим, як там ви в телеграм-боті в якомусь облгазу щось відповідаєте. Але ні, міністр сказав, типа, ніфіга, це не должна бути проста програмуліна, а ця програмуліна повинна пройти перевірку на те, що хакери її не хакнуть і Путін не вкраде дані. І оцю перевірку пройти в Держспецзв'язку. Це спеціальна така державна урядова структура, це умовно можна сказати, що це державні комп'ютерники, айтішники, умніки, оце там воєнні, там от все, вони оце захищають, і оце вони дають оце дозволи, які там, ну, можна назвати КСЗІ, запам'ятайте цю абревіатуру, комплексна система захисту інформації. Оці держспецзв'язківці мають видати фірмі дозвіл на те, що їх інформаційна система от захищена, як того хоче Галущенко. І надо ж такому трапиться, що оце коли цієї зими Галущенко видав цей наказ, цей дозвіл змогла реально за один день отримати тільки одна фірма. Вона називається «Спецгаз». До її власників ми ще повернемося. Запам'ятайте, «Спецгаз» за один день отримала відповідний дозвіл, підпис ДЕС, підпис ДЕС, полетіли. Всі інші фірми, які тикнулись, микнулись, оце туди принесли там свої папірці, оце все, що у нас оце квадратне, треугольне, зелене. Держспецзв'язку каже: ребята, У вас оце бумажечка не так, запятая не так стоїть, вона отут квадратна, нам прямоугольна. Що за трафарет? Говно. Перероблять. І десятки фірм сюди ходять, ходять колами. Минуточку, ми зараз записуємося, це вже коли кінець травня, а історія почалася ще там у лютому. Не виходить у них. А чого? А того. Це на своїй шкурі дуже добре відчули мешканці Хрущівки на вулиці Салютній в Києві. Туди в квітні влупашило шахедом. Ну, знаєте ж, да, в Києві обстрілюються зараз багато. Після прильоту шахеду Київгаз відключив цей будинок від газу. Ну, логічно, да, не дай Боже, утечка, там іскра, оце все. І треба ж було підключати назад. А підключати назад по процедурі, оце ж і треба, щоб прийшла оця фірма, яка завідує перевіркою димовентиляційних каналів, і сказала: тут витяжка ок, газ можна підключати. Мешканці ж ломанулись до свого ЖЕКу. ЖЕК, ЖЕК. Ми ж всі, оце ж хорошо жили, от все ж було налагоджено, давай. А ЖЕК їм каже: друзі, да, у нас ми це завжди співпрацювали з фірмою, яка оце от там, коли треба, вона бігом все там і так далі. Ми цю фірму обрали на своєму тендері, но тут, оказується, у цієї ж фірми тепер папери не тієї системи. Не підходить воно тепер Галущенко. І тепер, шановні друзі, не виходить у нас з вами оце так. Ось вам контактики оцієї фірми «Спецгаз», де ви і можете тепер отримати в індивідуальному порядку оці акти перевірки вентканалів, щоб підключитись назад до газу. І прайсик тепер, не падайте, їм довели до відома, від 400 до 1000 гривень з квартири, в залежності від того, скільки у вас вентканалів є тих. Да? Ну от у мене там трикімнатна квартира, у мене є на кухні витяжка і оце в ванно-туалетному блоці, ну дві витяжки. Я думаю, мені в 1000 гривень би і влетіло. Оце. Це просто подивитись, що у вас є витяжка і вона працює. 1000 гривень. Як, нормально? Ми кинулись перевіряти ж ціна ж питання, яка тоді. Взяли от кількість квартир, яка просто є, ну, на ще не окупованій Україні. Прикинули, навіть взяли консервативний прайс, там, нехай, якщо сотня гривень, хай не тисяча, якщо по сотні з усіх буде. Коротше, ми порахували, що новий монополіст отримає в свої руки ринок розміром 2 мільярди гривень. 2 мільярди гривень ця фірма може зняти з усіх українців тупо за те, що в них є димовентиляційні оці канали, вони прийшли, поколупались в носі, підписали акт, підпис і полетіло. От такий ринок Галущенко одним розчерком пера і купою таких от розтеряних держспецзв'язківців подарував фірмі «Спецгаз». Тепер, що ж це за фірма? Її засновником є такий собі, ну, не дуже відомий бізнесмен на прізвище Зіско. Навряд чи щось комусь це скаже. Ми почали аналізувати просто його спектр зв'язків. Виявилося, що у нього там вже десь близько десятка компаній було в бекграунді, ну, різних там бізнесов він засновував. І надо ж такому трапиться. В одному з бізнесів ми намацали такий зв'язочок. Там, де він був директором фірми, засновником був Андрій Кучеренко. Андрій Кучеренко теж вам мало що говорить. Але для тих, хто давно читають наші гроші, ну, слідкують за Україною, це вже щось знайоме. Та вам не здалось, це брат Олексія Кучеренка, колишнього міністра житло-комунального господарства, який дуже січе от во всіх цих історіях. Нині він є нардепом від Юлії Тимошенко, але неважливо навіть, від кого він нардеп, головне, що він зараз в комітеті по енергетиці і опікується знову ж таки житло-комунальним господарством, енергетикою України. Людина, як то кажуть, дуже в темі. Чи в долі він, я не знаю, не будемо цього стверджувати, але ж треба такому совпадінню. Коли Галущенко однією тією рукою підписував цей наказ про монополію на ринку фірмі, де й працював колишній менеджер Кучеренка, іншою рукою сам Кучеренко в Верховній Раді в цей момент захищав Галущенка від звільнення. Це не шутки. Саме цієї зими Галущенко, пам'ятаєте, то влаштував істерику з закупівлею рашистських атомних реакторів, які валялись в Болгарії, ржавіли. І тоді ж в Верховній Раді народилась ініціатива звільнити нахрен цього корумпанта, який банально підривав обороноздатність України, випихаючи гроші на непотрібне барахло. Там мова йшла про десятки мільярдів гривень. Народні депутати почали ж то збір підписів, і тут от наш пан Кучеренко публічно, привселюдно заявив, що це не можна робити, це вообще підрив устоїв там і всяких скреп України. І все це трапилось в той момент, коли колишній менеджер його брата отримав монополію на такий дуже цікавий риночок. Для закріплення, шановні друзі, подивіться, скільки у вас вдома димовентиляційних каналів, стояків оці, да, рішоточок. І знайте, що рано чи пізно до вас прийдуть. І за кожен з цих каналів ви заплатите. Просто за те, що от людина там подивиться, щось походить, потрогає і скаже, ну все, акт є, можеш жити далі тут. На все добре.